Закреп чи запор. Гадаю, не так важливо, як ми це назвемо, головне, щоб всі ми розуміли, про що йде мова. Давайте розбиратися. Чим більше я вивчаю наш організм, тим більше дивуюся, наскільки він загадковий і скільки всього ми досі про нього не знаємо. На мою думку, запори – це насамперед проблема нервової системи. Часто люди думають, що все вирішується вагонами клітковини, але на практиці це іноді лише погіршує ситуацію, що, до речі, абсолютно логічно. Хоча, звісно, причин може бути багато, головне з'ясувати свою. Отож, я пропоную разом трошки розібратися в тому, що вже встигли дослідити вчені та лікарі, а наприкінці поділюся власною думкою. За статистикою, близько 14% дорослого населення планети страждає на хронічні запори. Комусь допомагає просте налаштування раціону, фізичної активності, водного режиму, інші ж потребують біологічно активних добавок, а є й ті, кому доводиться працювати з головою. До речі, запори часто супроводжують синдром подразненого кишківника або ж виникають на фоні геморою, і це досить поширене явище. Як взагалі працює система дефекації і чому вона дає збої? Товста кишка – це останній великий сегмент травної системи. Перистальтика – це хвилеподібні скорочення м'язів, які рухають вміст кишківника до виходу. Ця активність координується нервовою системою і нейромедіаторами, гістаміном та серотоніном. Найефективніше це все працює зранку або ж після їжі, але щойно перистальтика слабшає, починаються запори. Ось вона відома вісь кишечник-мозок. Ентеральна нервова система, яка керує шлунково-кишківниковим трактом, містить приблизно стільки нейронів, як і спинний мозок. Вона тісно пов'язана з центральною нервовою системою, і якщо ЦНС працює зі збоями, майже гарантовано зіб'є і ентеральну. А ми часто думаємо, що з'їли багато білка і тому зупинилося. Насправді білок нервовій системі життєво необхідний. Його нестача – це пряма дорога до збоїв, у тому числі і в роботі кишечника. Вважається, що функціональні, тобто первинні запори, найчастіше пов'язані з порушенням зв'язку між кишечником і мозком. А ще це той самий механізм, що лежить в основі розвитку синдрому подразненого кишечника. Все логічно. Ключовий провокатор – це хронічне запалення. Починається з того, що ми гробимо свій ЖКТ ліками, алкоголем, палінням, безладним харчуванням та дефіцитом води. Потім розвивається підвищена проникність кишкових стінок і у кров потрапляє те, що не мало б, і запускається система запалення, яка вже впливає на мозок. Тому працювати потрібно одразу в обох напрямках – і з головою, і з харчуванням. Які основні чинники ризику? Жінки. Так, ви страждаєте у 2-3 рази частіше, і це багато чому через гормони, а також через травми тазового дна після пологів, ще ви більш емоційно реагуєте на події, ніж ми. Вік 70+. Хронічний стрес, порушення сну, харчування з дефіцитом клітковини, жирів та білка. Що я рекомендую робити, щоб не стикатися з проблемою запору? Перше – це раціон з клітковиною. Обираю цільні продукти замість оброблених. У кожен прийом їжі додаю ягоди, овочі, бобові та крупи. І це і смачно, і ситно, і калорійно, і розумно.
Друге – це вода. Дисципліновано пити воду, теплу, іноді холодну, як виходить, але обов'язково велику склянку перед їжею. Це найкраща звичка для запуску кишечника. Третє – це жири. Жири стимулюють виділення жовчі, а жовч – це природний каталізатор дефекації. Ранкова ложечка риб'ячого жиру або омега-3 після склянки теплої води – це мій ранковий ритуал для здоров'я. Четверте – це рух. Особливо важливо, щоб працювала зона тазу, скручування, обруч, присідання, активна ходьба. П'яте – це коліна вище під час дефекації. Підставка під ноги творить дива, кишечнику стає набагато легше. Шосте – це продукти-помічники: чорнослив, ківі, оливкова та льняна олія, квашена капуста. Сьоме. Натуральні рослинні препарати стануть в нагоді кожному, хто тривалий час страждає та бажає комфортно рухатися в правильному напрямку до свого здоров'я. Кому цікаво, прошу пишіть мені в приватні повідомлення або ж одразу переходьте в мій телеграм-канал, де я детально розказуватиму про ці препарати та як можна їх придбати. Посилання вже у шапці профілю. І найголовніше, що я виніс з власного досвіду на прикладі близьких мені людей, причина запору часто не в тарілці, а в голові. Це про хаос у режимі, нестача сну, нервове напруження, коли організм не знає, чого чекати, він перестає функціонувати як годинник. Але бувають і вторинні причини, наприклад, захворювання, які проявляються як порушення травлення, і тут вже без лікаря не обійтися. Моя стратегія проста. Перше – це створюємо режим. Організм має знати, коли ви плануєте йти до туалету. Друге – це щоденна клітковина, білок, жири і вода, без компромісів. Третє – це повноцінний сон. Четверте – у туалеті без нервів і поспіху. П'яте – подставка під ноги. Шосте – обстеження та виключення вторинних причин. Сьоме – щоденна руханка з фокусом на прес, сідниці та ноги. Восьме – видихнути. Без паніки. Поступово все налагодиться. Дев'яте – виключаємо глютен, цукор і добавки, особливо під час загострення. Десяте – включаємо в раціон натуральні природні біодобавки. Ось така моя схема. Вона не магічна, але працює. І я щиро вірю, що організм завжди прагне балансу, треба лише дати йому трішечки підтримки та часу.